Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат заявив, що якщо ракети іранські з'являться у Росії, то їх велика ймовірність існує того, що будуть розміщувати на півночі нашої держави, на північних кордонах, на підступах до нашої держави. А ми припускаємо, що це може бути Білорусь, що це може бути умовно Брянська область. І відповідний коментар є з цього приводу від Олега Любечка, котрий запитує, чи готуємо ми якусь відповідь на застосування іранських балістичних ракет. Ну, даруйте, Олеже, це дуже так загально. Звісно, що наша відповідь – це щоденна оборона нашої держави проти рашистських окупантів. Однак тут важлива деталізація, особливо якщо це з Білорусі і по західній частині України. Я так розумію, що натякає наш глядач, що може бути просто застосування по шляхах постачання західного озброєння. Ось в чому головне питання. Хоча, як на мене, у Росії ж були «Іскандери» схожого гатунку балістичні ракети, і вони також, ну, ми знаємо, як вони перешкоджали постачанню новітньої західної техніки на фронт. Можливо, ви деталізуєте, розширите цю відповідь.
Вони не змогли. Не змогли, так, вони не змогли, у них були намагання це зробити. Якщо пригадуєте, десь наприкінці весни Росія збільшувала кількість ударів по об'єктам транспортної інфраструктури, зокрема на заході нашої держави. І по Львову тоді були обстріли, і не тільки, там в інших містах були, коли вони намагалися перебивати якраз там чи то підстанції для забезпечення залізниці, чи інші об'єкти, вони намагалися заблокувати і по Житомирській області, і по іншим, от якраз логістику залізницею. Це тоді не вдалося. Чому вони хочуть розмістити ці ракети найімовірніше в Білорусі? Відповідь, мені здається, теж проста, тому що там перебували саме «Іскандери», теж балістичні ракети, і, скоріш за все, на ті ж самі приблизно позиції Росія там розмістить і цього типу балістичні ракети. Вони наносили удари цими ракетами по різних місцях, і по Києву, і по околицям, і по заходу. Тобто, насправді, була широка географія у них. Я думаю, що з цим і пов'язано. Що ми можемо зробити? Ну, чи готуємо ми відповідь, це, мабуть, все ж таки більше до нашого Генштабу, який займається плануванням. Я думаю, що готують. Зараз всі думають і розмірковують от якраз над протидією цим загрозам. Є дві опції. Перша – це можливості знищення цих ракет тими засобами, які нам можуть передати наші країни-партнери. Ну, там NASAMS, IRIS-T, SAMP/T звучало, можливо, буде розширено. І друге – це можливості знищення, виявлення і знищення таких пускових установок на місці, звідки вони запускаються.
Це зробити можливо, але за двох умов. Перше, їх треба виявляти, потрібна розвідка за ними, вони теж можуть змінювати позиції, вони ж пересуваються. Але найважливіший момент – це ухвалення рішень, які, мені здається, неможливо ухвалити теж без наших партнерів, тому що, мені здається, нам потрібні гарантії від наших партнерів з НАТО і Заходу про те, що вони підтримають Україну в разі, якщо ми будемо знищувати такі пускові установки, наприклад, на території Білорусі чи на території Росії. Бо питання досить чутливе, тому що це питання, яке стосується... Чи розумієте, чому я кажу і про НАТО? Тому що розширюється конфлікт фактично. Як би не говорили нам на Заході чи в НАТО, що вони не хочуть поширення конфлікту, він вже поширюється. Залученням учасників. Іран уже займає російську сторону, Північна Корея, інших. Я думаю, що Захід теж не має бути зацікавленим в формуванні нової вісі зла, яка буде в тому числі і скеровувати свої конфронтації і провокації проти Заходу. І тому це важливо. Якщо ми отримаємо таку підтримку від НАТО і вона буде гарантована, тоді можна наносити удари по Білорусі і по території Росії. Без цього нам, ну, відверто сказати, буде важко, тому що треба розуміти, що, ну, чому я кажу про НАТО? Умовно кажучи, НАТО має бути готовим тоді до того, що вони зможуть буквально зупинити білоруську армію, зокрема там чи білорусько-російський контингент, якщо Білорусь ухвалить рішення після цього щодо вторгнення на територію України і так далі. Тому питання насправді чутливе. З точки зору військової аналітики, чи потрібно наносити такі удари по пусковим об'єктам? Так, потрібно. Це б допомогло. За умови, що ми могли б, до речі, і мати зброю, якою ми донесемо. Тому що до певних об'єктів ми, вочевидь, могли б дістати, до ті, які були вглиб, мабуть, що ні. Але тут ще є досить чутливі політичні моменти і моменти щодо наших партнерів. І без їхньої підтримки, без їхнього заручення, їхніх гарантій нам буде складно в цьому. І, звичайно, ще який момент – це Ізраїль, тому що тільки Ізраїль в новітній історії відзначився тим, що досить часто наносив військові удари по воєнним об'єктам Ірану, які пов'язані чи там з виробництвом ядерної, чи з ядерною програмою, чи виробництвом зброї і так далі. І тут, до речі, у них там вибори, от буквально сьогодні, пройде цей період, і сподіваюся, що все ж таки Ізраїль теж включиться в цю вирішення цієї проблематики і допомоги нам. Не готовий ствердно сказати, чи вони будуть готові наносити удари по іранським цим військовим об'єктам, але принаймні з ними мати досить серйозні контакти і діалоги щодо цієї проблематики, я думаю, потрібно. Все ж таки, ізраїльський прем'єр сказав про те, що Лапід сказав про те, що ірансько-російська співпраця – це виклик і для Ізраїлю, зокрема.